Носити сережки й навушники одночасно – це вже в минулому. На виставці побутової електроніки CES у Лас-Вегасі показали високотехнологічні ювелірні вироби.
Це Bluetooth-навушники, за допомогою яких можна слухати музику чи телефонувати.
У гаджеті використали технологію направленого звуку, тобто люди довкола нічого не чують.
Ми посилаємо звук із перлини у вухо, а вушний канал вільний, тож виникає відчуття, що вас оточує музика.
У сережках використали річкові перлини й ту ж технологію, що й у швейцарських годинниках.
Мої вуха не проколоті, тож я не була впевнена, що вони триматимуться. Але вони держаться, не надто тугі, не здавлюють вухо, але не спадають. Я мотала головою, і вони не спали.
Батареї перезаряджаються. Водночас, коли їхній термін служби спливе, їх можна буде замінити.
Вони мені дуже подобаються. Це, так би мовити, багатофункціональна мода. Носила б щодня. Це цікаво.
Наразі такі навушники можна купити лише у Великій Британії. У червні вони надійдуть на ринок Північної Америки та Японії. Золотий варіант прикраси коштуватиме 695 євро, а срібний – 595.